Добрий вечір. В ефірі «Знак оклику». У студії працює Кирило Лукеренко. Сьогодні 12 грудня 2012 року. І сьогодні розпочинає свою роботу Верховна Рада нового скликання. Наша сьогоднішня тема – початок роботи Ради і законодавчі ініціативи від провладних і опозиційних фракцій. Перш за все, це законодавчі ініціативи у сфері правоохоронної діяльності і сфері силовій. Однак роботу Ради навряд чи можна назвати конструктивною, сьогоднішню роботу Ради, і, судячи з усього, до законодавчих ініціатив ми не дійдемо, оскільки роботу Ради заблоковано принциповими позиціями різних політичних сил. Для тих, хто не надто стежив за подіями дня, зараз ми виведемо на екран картинку телеканала «Рада», який здійснює пряму трансляцію засідання парламенту. Як ви бачите, на
Вступили в свої обов'язки.
У Верховній Раді сьомого скликання сформовано 5 фракцій.
телеканалі «Рада» зараз тривають новини.
Найбільша за чисельністю фракція Партії регіонів.
Це означає, що Рада не здійснює прямої трансляції.
Політичну силу представляють 210 народних депутатів, 99 представників фракції «Батьківщини», фракція «Удар» налічує 42 представники та 37 депутатів.
Адже сьогодні Рада вирішила працювати до завершення розгляду всіх питань порядку денного.
Попри блокування роботи парламенту опозиційними силами, сформувала свою фракцію з 33 депутатів партія.
За це, як передає кореспондент УНІАН, проголосували 228 народних депутатів України із 437 зареєстрованих в сесійній залі.
Фракція комуністів тут піднімає крик, що, мовляв, вони можуть претендувати на фракцію. Але ж саме вони голосували, до речі, за поданням того ж таки Адама Мартинюка, не давши як 6 листопада цього року за зміни до регламенту, які зараз чітко зафіксовані і в які ви ж, шановні представники комуністів, не шановні, попали в пастку.
І парламент саме в ці хвилини мав би розглядати питання щодо обрання голови Верховної Ради. Після сформування лічильної комісії в парламенті було оголошено перерву на 30 хвилин до 18 години 4 хвилини.
Я добре усвідомлюю і розумію колишніх колег по Львову, що вони полякані для того, щоб не було комуністів.
Але те, що зараз на телеканалі «Рада» ідуть новини, означає те, що фракції «Батьківщина» та «Свобода» знову заблокували трибуну та президію Верховної Ради.
Але ваші сподівання даремні. Вони були, є і будуть. 2,6 мільйона виборців сказали своє так.
Як передають кореспонденти телеканалу TVi, депутати
І поки у парламенті формувалися фракції, представники опозиції вирішили стати ближчими до народу і почали втілювати програму, встановлений Верховної Ради ще у жовтні минулого року після мітингу Силовики зводили перешкоди депутатам, почалася велика бійка.
з фракції партії регіонів намагалися підійти до трибуни, однак опозиціонери їх випередили. І зараз ми бачимо те, що бачимо, засідання не відновлено.
Хто щойно викликав до приміщення Верховної Ради України спеціальні підрозділи міліції «Беркут, ОМОН, які
Значить, у нас сьогодні в студії мали бути троє народних депутатів. Олег Махніцький, це народний депутат «Свобода», Володимир Олійник, народний депутат партії регіонів, і Павло Петренко, народний депутат Об'єднана опозиція «Батьківщина». Однак усі вони на цей момент перебувають в будинку Ради, тому ми будемо робити з ними прямі телефонні включення. У нас на зв'язку Павло Петренко на телефоні. Павле, ви мене чуєте?
Доброго вечора, чую вас.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається у Верховній Раді?
Ну, по-перше, хочу вибачитись перед телеглядачами, що не зміг приїхати на ефір. Насправді у нас тут відбувається фактично відстоювання нами норм Конституції і регламенту, тому що регіонали намагались з порушенням регламенту і Конституції продовжити засідання Верховної Ради. Ми заблокували трибуну і зараз наша основна вимога, щоб це засідання Верховної Ради було закрите до наступного пленарного дня.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь надії, що робота Ради буде розблокована? Що треба для того, щоб це зробити?
Для того, щоб це зробити, необхідно припинити сьогодні роботу Ради. Тут починаються вже певні потасовки, якщо ви бачите. Треба припинити роботу сьогодні Верховної Ради, тому що згідно регламенту Верховна Рада може працювати до 18-ї години. Після 18-ї години Верховна Рада не має права проводити сесійне засідання.
Поясніть, будь ласка, чому опозиція проти того, щоб Рада продовжувала свою роботу?
Дуже проста позиція. Ми хочемо, щоб керівництво Верховної Ради обиралося відповідно до регламенту, а не якимись способами незаконними, такими, знаєте, наперсточними, які намагаються нав'язати більшості партії регіонів. Що я можу сказати? Що партія регіонів побачила, що це зовсім інша рада, інший склад ради, інші депутати, і ми не дозволимо, щоб регіонали потурали Конституцію і закон. Ми будемо адекватно відповідати на ці дії. Я думаю, що глядачі бачили, яким чином проходив перший день роботи цієї Верховної Ради і розуміють, що тут ситуація буде досить таки напружена, але ми будемо відстоювати Конституцію і закон у цій Раді однозначно.
У мене питання, що відбувається поруч із вами? Ви сказали, що там відбуваються певні сутички. Саме зараз що відбувається?
Я зараз знаходжусь безпосередньо в президії, ми блокуємо президію. Відбуваються сутички, регіонали провокують свободівців і депутатів від «Батьківщини», відбувається певна потасовка безпосередньо в залі.
Зрозуміло. Як ви гадаєте, скільки сьогодні буде тривати іще протистояння у Верховній Раді?
У нас чітка вимога. Ми вимагаємо, щоб це засідання було закрите. Ми будемо стояти до кінця, поки головуючий не оголосить закінчення вечірнього засідання сьогоднішнього сесійного дня.
Ваш прогноз, коли Верховна Рада відновить нормальну роботу?
Тоді, коли буде дотримуватися приписи регламенту і Конституції. Маю надію, що завтра продовжиться другий день сесійний цієї Верховної Ради, на якому будуть головувати представники від «Батьківщини».
Добре, я вам надзвичайно вдячний. Ми продовжуємо нашу програму. Ми сподіваємося, що з нами сьогодні в прямому ефірі і по телефонному зв'язку будуть говорити депутати інших фракцій. А як ви щойно чули, нам повідомив народний депутат Павло Петренко від «Батьківщини». В залі Верховної Ради зараз відбуваються якесь силове, ну не силове, але протистояння з штовханиною між владою і опозицією. На жаль, ми не можемо цього бачити в прямому ефірі. Телеканал «Рада», який, як правило, транслює засідання, він зараз дає новини, продовжується. На початку дня, насправді, ніщо не говорило, що події будуть розвиватися саме так. У нас є кілька відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти, і зараз ви можете побачити, з чого розпочинали свій день народні депутати Партії регіонів. А вони відвідали Києво-Печерську лавру. Як ви бачите, в Києво-Печерській лаврі присутні не всі депутати. Після молебня вони охоче спілкувалися з пресою.
Я думаю, что нам необходимо сформировать, молился, чтобы сформировать органы, чтобы работала Верховная Рада, потому что этот год, эти выборы особые, потому что 50% пришли люди, Которых непосредственно народ избрал. Это мажоритарщики. И, наверное, все мажоритарщики говорили своим избирателям, что будут работать на благо Украины, на благо своего народа.
Скажіть, будь ласка, а ви зазвичай починаєте ранок робочий з молитви, чи це такий унікальний випадок?
Я особисто так. Я молюся кожен день.
Скажіть, а як ставитися, власне, і чи були...
Без цього, ви знаєте, неможливо би було. Просто фізично витримати той стан емоцій, який вирує довкола політики, і, зокрема, роботи Верховної Ради, без Божої допомоги неможливо. Ну, я принаймні так відчуваю. Мені дуже важко. І сили не додалося за ці роки. До спасіння вона стежка дуже важка, складна і завжди вимагає перемоги над тим змієм, який в кожному з нас є.
Скажіть, а самі чинили такі парламентські гріхи, про які я казав?
Так, і не лише ті, про які ви казали. Щодня, на жаль, я маю гріхи, за що мені дуже соромно і сумно. Для того ми йдемо до церкви і сповідуємось, і причащаємось, і молимо Бога, щоб Він нам допоміг подолати їх.
Ми поважаємо всіх наших колег. Сьогодні ми молилися за Україну і за те, щоб в цій Верховній Раді було розуміння. Я знаю, що таке Верховна Рада, коли в ній присутні такі протилежні політичні сили. Але я сподіваюся і вірю в те, що сьогоднішнього дня буде здорова конкуренція політичних сил, буде конкуренція програм щодо покращення життя наших громадян і руху нашої країни вперед.
Сьогодні в Раді відбувалися доволі бурхливі події. Зокрема, відбулася перша сутичка нової Верховної Ради. Це було після обіду. Як повідомляють кореспонденти, які перебувають у Верховній Раді, це була невеличка штовханина або навіть бійка між народними депутатами з фракції «Свобода» та партії регіонів. Сутичка розпочалася, коли народні депутати від партії регіонів пішли до трибуни, щоб її заблокувати, але представники «Свободи» перші туди дісталися і не допустили блокування. «Свободу» підтримували народні депутати з фракції «Батьківщина». Мені повідомляють, що у нас на прямому зв'язку Олег Махніцький, народний депутат від «Свободи». Пане Олеже, ви мене чуєте?
Так.
Пане Олеже, ваше враження від першого дня роботи у Верховній Раді. Ви отримали те, на що сподівалися?
Ну, я думаю, що ми отримали те, з чим ми йшли в парламент. А ось більшість, власне, не сподівалася такого розкладки речей і таких дій в парламенті, тому що вони привикли діяти всупереч закону, всупереч регламенту, всупереч Конституції, з позиції сили і з позиції того, що вони собі вирішать самі. Ось.
Скажіть, будь ласка,
А, власне, сьогоднішнє перше засідання парламенту показало, що вже такої ситуації не буде, і ми будемо не давати їм цього робити. Відповідно до статті 15 регламенту ми будемо вживати все для того, щоб не відбувалося порушення закону.
моє запитання наступне. Що зараз відбувається в Верховній Раді? Павло Петренко, з яким ми говорили по телефону перед тим, як зв'язалися з вами, сказав нам, що знову відбулася сутичка біля трибуни. Що зараз відбувається в Раді?
Зараз більшість намагається через свого представника в президії Олександра Єфремова порушувати надалі регламент, зокрема статтю 19 регламенту, частину 5, яка говорить про те, що після 18 години закінчується робота пленарного засідання і можливо його продовжити лише в тому випадку, якщо б таке питання було поставлено на голосування під час ранішнього засідання Верховної Ради. Під час ранішнього засідання це питання не ставилося. Регіонали побачили, що вони не встигають сьогодні пропхати свої питання, що стосуються призначення керівництва Верховної Ради і уряду, і тому пішли на порушення регламенту, і на цей час ми намагаємося не допустити такого порушення.
Дякую. Будь ласка, якщо коротко, який ваш прогноз, коли буде розблоковано роботу Верховної Ради?
Ми її розблокуємо тоді, коли буде оголошено про наступне пленарне засідання, тобто теоретично воно мало би відбутися завтра о 10-й годині.
Дякую вам. Ми надзвичайно вдячні за те, що з нами в прямому ефірі був Олег Махніцький, фракція «Свободи» у Верховній Раді. Ми продовжуємо наш прямий ефір. Ми знову повертаємося до подій ранку. Зранку біля Верховної Ради відбулося кілька подій. Серед них до відкриття Верховної Ради невеличке дійство підготували учасниці групи «Фемен». Однак вони не змогли провести повністю його і їх забрали правоохоронці. Будь ласка, подивіться невеличкий матеріал без коментарів.
Отакі події були з активістками організації «Фемен». Насправді, наскільки я зрозумів з контексту, вони хотіли показати, що в Раду вони намагалися згадати той приклад з давньоримської історії, коли імператор Калігула ввів в Сенат свого коня. Далі ми переходимо до... Після того, як в Раді були проголошено відкриття у урочистій обстановці, відбулося низка прикрих інцидентів. Зокрема, на вулиці депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» зрізали паркан, який розташований довкола Верховної Ради. Ви зараз можете подивитися відео з інтернету, яке ми взяли. Після цього інциденту, чи паралельно цьому інциденту, депутати виборчого об'єднання, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» зламали двері, як передають журналісти, двері другого під'їзду Верховної Ради. Ви зараз можете побачити відео, яке знов-таки ми взяли з інтернету.
Отже, день в Верховній Раді був гарячий, але це не всі ще найгостріші події, які відбулися в стінах українського парламенту. У нас є іще одне невеличке відео, що відбулося після обіду біля трибуни Верховної Ради. Будь ласка, подивіться, це штовханина, сутичка між «Свободою» і партією регіонів. Власне, це все, що ми встигаємо вам сьогодні сказати. У Верховній Раді був перший гарячий день роботи нового скликання. А, як ви бачите, за моєю спиною трансляції не відбувається у Верховній Раді. Натомість канал Рада показує програму. Верховна Рада досі заблокована і відбувається протистояння між депутатами різних фракцій біля трибуни. Більше про цю ситуацію ви дізнаєтеся з наступних програм нашого каналу. Будь ласка, не перемикайтесь, а ми з вами зустрінемося пізніше. До побачення.